Им пизда.
Мені би дуже хотілося б вірити, що те, що відбувається зараз, це є фінальний іспит для українців.
Є таке хобі, як аерофотографія, можна сказати, я теж його там прихильник цього хобі. Виявилося, що мої послуги є надзвичайно затребуваними <laughs> в війську.
Чому я люблю викладати? Тому що це теж я прямо рахую кількість людей, які можуть мати більше шансів на виживання після навчання. Мене, мені часто пишуть, там, дзвонять, дзвонять, дякують люди, які надавали допомогу самі, тому що я їх там чомусь навчила.
Буває так, що ти просто проїжджаєш повз села, розумієш, що воно знеструмлене, там немає газу, немає води, немає елементарних речей. Ми зупиняємося і, відповідно, там допомагаємо, беремо під опіку те чи інше село.
І все. І як почалася ця перша акція, далі в мене все в тумані. Після того це були десятки акцій кожного дня. Варшава ходором ходила.
Друзі, під час війни мало гарних новин, але в нас вони є. Ми нарешті підключили електроніку.